Жахливе свавілля у Сумах посеред білого дня. Сьогодні нашим журналістам стали відомі нові подробиці ситуації з побиттям пенсіонера. Про що розказують свідки, дивіться у наступному сюжеті.
У понеділок, 18 липня, ми розказували про жахливий випадок у місті. Молоді хлопці прямо на ходу напали на авто та до напівсмерті побили 70-річного пенсіонера. Ми зв'язалися з родичами дідуся, аби дізнатися подробиці.
Дедушка, он начал перестраиваться во время движения, включил поворотник, указывать о том, что мы будем поворачивать налево. Сзади машина, она начала набирать скорость. Это был «Мерседес» черного цвета, фургон, ну, марки «Вито», очевидно, самой последней модели.
Далі, каже, автомобіль почав сигналити. Дуже наполегливо і гучно. Припаркувалися підозрювані з іншої сторони дороги. Коли ж дідусь, повертаючись із магазину, виїжджав на проїжджу частину, з обох сторін дороги набігли молоді спортивної статури хлопці і напали на авто з пенсіонером за кермом. Донька його також їхала у машині на задньому сидінні.
И тут подбежали со всех сторон и начали, окружили машину, и уже тут начали бить нас всех. Я могу, конечно, показать. Вот это у меня вот так вот <laughs> на глазу, да, на руках синяки. Синяки, в принципе, по всему телу, на ногах синяки.
Каже, її та сина із машини не витягли. Дідусь вийшов сам. Хотів побалакати із нападниками.
Ну, его сбили с ног и, в общем, так начали и ногами, и кулаками бить, куда придется.
Когда мы приехали в больницу, там я когда увидела его, это, ну, конечно, такого беспредела. Мы мирные пенсионеры, никому никого не трогали. Мне, как говорится, и вдруг такое, за что, про что, не знаю.
Слідство за справою у поліції, кажуть, ведеться. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС.